Слава Україні, слава її війську. Хочеться визначити останнім часом пріоритети і орієнтири, тому що ми починаємо з вами зараз впадати в період такої депресії. Це нормально і періодично таке трапляється. Ненормальним є, якщо ми застрягнемо в цьому стані, і якщо ми не зробимо висновків і не зможемо рухатись далі вперед. І знаєте, останнім часом, як, собственно, і завжди, але тепер це дуже-дуже-дуже прям от життєво необхідним є визначити свій інформаційний простір. І просто проаналізувати, що саме ми з вами хвилина за хвилиною, година за годиною маємо перед своїми очима і в своїх головах. І тільки після цього аналізу ми з вами можемо більш-менш адекватно оцінити себе, свої можливості. Наприклад, з чого складаються ваші повідомлення вашим друзям, з яких запитань і які відповіді ви даєте. Так само і що пишуть вам і чим цікавляться. Чи підтримуєте ви одне одного, чи вас підтримують, чи ви цікавитесь тільки там рецептами, кошечками і що скажуть в телевізорі, що коли ж ми тепер переможемо і що ж з нашим контрнаступом. І ось ми перемагаємо, і ще трошки, і тут ми звільнили, тут ми маємо успіх, і тут нам надали зброю, тут нам надали грошей. І от тепер, і ось ми, і ми перемогли. Більш того, хто вам про це каже, це є дуже важливим. І що ви вкладаєте, який сенс ви вкладаєте взагалі в ці слова? Якими словами апелюєте ви? Знаєте, от зараз якийсь останнім часом от я в себе стала спостерігати дуже загострені такі настрої серед, ну, от в переписках, в спілкуванні з побратимами, з посестрами.
І приблизно от один месендж у всіх, скільки нас залишається, і чи витримаємо ми цей натиск вже не кількісно, а вже якісно. Тобто, чи є ще актуальним питання виживання нації? Що ми взагалі вкладаємо в це слово з вами? Чи є, знову ж таки, воно наразі настільки важливим і пріоритетним, ніж слово просто виживання нас хоча б як кількості? Тобто, ну, поза нацією, от, як я для себе змогла визначити, це є ті люди, яким байдуже, за кого голосувати, да, вони по настрою голосують, їм байдуже, під яким прапором вони живуть, їм яка різниця, яким язиком віляти, ну і тому подібне. Да. В них така сама якість життя, в них такі самі поруч люди, в них такі самі моральні виміри, взагалі даже в побуті. Це люди, які не будуть формувати націю. Хоча вони все рівно продовжують бути носіями українського гену. Да? І цей ген може в них дуже якісно, наприклад, проявитися у їхніх дітей або у їхніх онуків, які візьмуть на себе відповідальність за виживання своєї нації. Тобто, коли прийшов ворог на їхню землю, притом в будь-якій іпостасі, да, вони підуть і будуть боронити цю свою рідну землю. І вони визначать її як рідну, а не просто як якийсь скворечник на якомусь там поверсі або якийсь будинок з парканом кращим, ніж у сусіда, і дитина, яка ГМОшним продуктом нагодована, да, і на Маше вихована. Вот. І от ті люди, які беруть на себе відповідальність, і більш того, вони це визначають. Тобто вони не просто інтуїтивно пішли, тому що треба йти, тому що треба когось вбити, або тому що його вб'ють. Це окрема історія. Да? Але є ще люди, які розуміють, що вони вбивають заклятого ворога, який ворогом і залишиться після нашої перемоги, і ніякого миру з ним ніколи неможливо бути. І тут не Путін виноват, а це історія, яка тягнеться вже років 900 як. І це є мірилом, виміром. І от ми для себе зобов'язані надавати значення і розкладати слова по змістом. Розкладати по поличках, доводити, обґрунтовувати це. І коли ми це почнемо робити, ми почнемо офігівати з тієї реальності, в якій ми з вами опинилися. Але якщо ми цього і зараз не будемо робити, ну, ви знаєте, ну, я вам скажу, під великим питанням взагалі дійсно, чи встоїмо ми перед цією навалою орди. Притом фізично, і навіть ті, які несвідомі, які не в політиці, які нічого не розуміють, але в них просто є своє мнение, вони підуть все рівно на вибори, і аби то був не Порошенко, аби то був не Ющенко, аби був ще не хтось, а оцей от буде там, тому що у мене таке мнение. Вибачте мене за ці всі кривляння, да, але ну, це вже на межі, я вам скажу, знаєте, от такого стану афекту, коли мало що змінюється по великому рахунку. Я знаю багато людей, які усвідомили свій вибір і зараз усвідомлюють, і вони орієнтуються вже не тільки на свій настрій, і не тільки на свою позицію «я за того, тому що аби не той». А вони починають розбиратися. Є люди, які виправляють ці помилки свідомо, а є люди, які не хочуть цього робити, і є люди, які сьогодні йдуть, воюють, вони гинуть, і вони так і не розуміють навіть, за що вони гинуть. Ми будемо вклонятися їм, тому що вони пролили цю кров. Але вони не стають з того, на жаль, да, сьогодні ті, які все рівно беруть зброю, йдуть, воюють, багато з них йдуть, тому що вони просто мобілізовані, їм нема куди дітися, хтось не встиг сховатися, комусь, в принципі, байдуже, чим йому займатися. Вони поляжуть за цю землю в тому чи іншому сенсі. Да? Хтось з них повернеться, хтось не повернеться. Да? Давайте відкрито говорити, ну, тому що йде війна, гинуть люди, вони гинуть фізично і вони гинутимуть, хочемо ми того чи ні. І від того, що ми почнемо називати все своїми назвами, да, ну, від того ми гіршими не станемо і реальність на краще не перетвориться. Воюють люди різні, але давайте воювати свідомо. Давайте брати на себе відповідальність і розуміти, за що саме ми воюємо і ким ми сьогодні є. Ми просто бойовики зі зброєю, ми просто військово зобов'язані, чи ми є захисниками своєї батьківщини, і ми є гідними нащадками своїх пращурів, і цю землю ми передаємо своїм дітям. Чи ми просто воюємо, а землю цю з 1 січня будуть продавати арабам, китайцям, всім, хто сюди вліз, в кого були гроші, кому ми змогли продати цю землю чомусь. Як так сталося, це теж Наразі чомусь не є актуальним питанням. Після війни, після перемоги нам не буде кому вирішувати це питання. І чи ми встигнемо це вирішити, тому що поки хтось воює, інші цю землю розпродають і вони на ній розбудовуються, вони починають на ній заробляти гроші, вони створюють свої тут консенсуси, свої союзи. І чи втулимось потім ми сюди, ті, які виживемо після озброєних військових дій? Це теж велике питання. Тому зараз немає жодної проблеми, яка б стояла не на часі. Сьогодні на часі все, що виникає в нас в пам'яті, те, що вилазить зараз кривавим боком, воно зараз це є на часі. І наразі ми з вами вимушені будемо розгрібати все одночасно. І питання мови, і питання землі, і питання моралі, і питання розуміння ідентифікації себе, ідентифікації своїх дітей в цьому суспільстві. Хочемо ми того чи не хочемо, так влаштований світ і так влаштовані принципи виживання. Або ми з вами будемо стерті з лиця землі фізично. І винними в цьому будемо тільки ми самі. Слава нації!